Слухай, сталкере, я тут у компанію влитися намагаюсь, але ні біса не виходить. Гадаю, ти вже зрозумів чому. Допоможи мені, га? Давай я до мужиків підійду, а ти через рацію мені анекдот наговориш. Ти на вигляд, наче бувалий, маєш багато їх знати. Готовий? Тоді починаємо. <clears throat> Мужики, увага! Анекдот!
Блін, знову цей гуморист.
Так. Потрапив, значить, Сидорович у лікарню. Заходить до нього лікар і каже: А знаєте, в чому різниця між вами та іскрою? У розмірах шрама. <laughs>
Слухай, гумористе, а слабо так само в очі Сидоровичу пожартувати.
Блін, знову цей гуморист.
Так. Потрапив, значить, Сидорович у лікарню. Заходить до нього лікар і каже: А знаєте, в чому різниця між вами та цибулею? Коли поріжу цибулю, з очей йтимуть сльози. <laughs>
Слухай, гумористе, а слабо так само в очі Сидоровичу пожартувати.
Блін, знову цей гуморист.
Так. Потрапив, значить, Сидорович у лікарню. Заходить до нього лікар і каже: Ви, головне, не лякайтеся, але в сусідній палаті лежить кровосос. На хвору печінку жаліється. Раціон міняти треба. Він сталкерів жере, а у них в організмі горілки більше, ніж крові. <laughs>
Слухай, гумористе, а слабо так само в очі Сидоровичу пожартувати.
Блін, знову цей гуморист.
Так. Потрапив, значить, Сидорович у лікарню. Заходить до нього лікар і каже: Ви, головне, не лякайтеся, але в сусідній палаті лежить султан. Будьте обережніше, бо він постійно намагається чужі судна вкрасти.
Слухай, гумористе, а слабо так само в очі Сидоровичу пожартувати. Та все, все, розслабся. Ми з тебе прикол тягнемо. Давай до нас. Хряпнемо за відвагу.
<clears throat> Мужики, увага! Анекдот!
Блін, знову цей гуморист.
Коротше, заходить сталкер до бару, сідає за стійку, а бармен у нього й питає. А знаєш, чому від бандитів зі смітника так смердить перегаром? А той сталкер каже: "Не знаю. Чому?" Ну а бармен відповідає: "А як інакше? Вони ж постійно паханів поминають".
Непогано, <laughs> непогано.
Блін, знову цей гуморист.
Коротше, заходить сталкер до бару, сідає за стійку, а бармен у нього й питає. А знаєш, чому від бандитів зі смітника так смердить перегаром? А той сталкер каже: "Не знаю. Чому?" Ну і бармен відповідає: "А як тоді вони одне одного від зомбованих відрізняти будуть?"
Непогано, <laughs> непогано.
Блін, знову цей гуморист.
Коротше, заходить сталкер до бару, сідає за стійку, а бармен у нього й питає. Як допомогти полуденцю, що потопає? А той каже: "Не знаю. Як?" <laughs> Ну і бармен відповідає: "А ніяк. Його моноліт на дно тягне".
Непогано, <laughs> непогано.
Блін, знову цей гуморист.
Коротше, заходить сталкер до бару, сідає за стійку, а бармен у нього й питає. Як допомогти полуденцю, що потопає? А той каже: "Не знаю. Як?" <laughs> Ну, бармен і відповідає: "Як щодо того, щоб перестати його топити?"
Непогано, <laughs> непогано. Ну, чого мнешся? Давай до нас. Я, звісно, не бармен, але налити можу.